Вітаю! В цьому відео ми розберемо 7 неочевидних кроків, які вам треба зробити і перевірити на своєму сайті, щоб стати лідером в Google у 2025 році. Що ж, а я нагадаю, що інше відео з базовою частиною по SEO я вже описував в своєму каналі. Там є дуже багато корисного. Підписуйтеся на канал, підтримуйте мене лайком та оставляйте коментарі, мені дуже цікава ваша думка. А я нагадаю, що я, Олексій Терещенко, більше 10 років в онлайн-маркетингу і розвиваю свою міжнародну діджитал-агенцію та допомагаю українському бізнесу виходити в онлайн, робити SEO якісно та здобувати крутих результатів. Перейдемо до пунктів. Перший пункт – це структура вашого сайту. І я зараз поясню, про що я. Це базова частина SEO – зробити якісну структуру сайту. Але всі забувають, що основа цієї структури – це правильно зроблені URL-адреси. Якщо ваша URL-адреса буде неякісна, Google буде бачити там помилки. Якщо він буде бачити багато таких сторінок, то він перестає нормально сприймати ваш сайт і не показує його в топі. Тому у вас може бути крутий дизайн, класний контент, дуже круте SEO, але по факту, якщо структура сайту не зроблена, якщо технічно сторінки не відповідають якості, ту, до якої Google вас спонукає, скажімо так, рекомендує, то ваші сторінки сайту не будуть показуватися в Google. Що ж, з цим розібралися, поїхали далі. Доступність вашого сайту. Це другий важливий пункт, на який треба звернути увагу. І чому? Тому що зараз більшість трафіку все одно переходить з десктопу на мобайл. Це означає, що користувач вашого сайту буде дивитися вас з мобілки, скоріш за все, не з якоїсь топової, тому не перевіряйте на останніх айфонах. Ця вибірка дуже мала, перевіряйте на якихось стандартних пристроях, або навіть є сервіси, які перевіряють діапазон пристроїв в різних браузерах, в різних версіях, тому це must have для дизайнера і верстальщика. Але перевіряйте, щоб у вас був доступний контент, він нормально відображався, не перекривався, була доступна корзина, якщо це e-commerce, і нормально там все було якісно зроблено, щоб було зручно з мобільних пристроїв робити заявку, робити замовлення в корзині, тобто, щоб користувач від початку знайомства з вашим сайтом і до кінця, до якоїсь транзакції або дії, не втрачався на цьому етапі і робив кінцеву дію. Бо якщо ви йому заважаєте поганим дизайном, поганою швидкістю, поганим відображенням контенту, то він дуже-дуже швидко уходить з сайту і шукає собі більш якісний, навіть якщо там ціни не такі там маленькі або там не такий якісний товар, але він знайде сайт, на якому зручно буде зробити заявку або покупку. Що ж, переходимо до третього пункту, і це E-AT фактори, так звані фактори, які впливають на життя, здоров'я та фінансову частину ваших користувачів. Це особливо корисно, якщо ваш сайт медичної тематики, фінансової тематики, юриспруденція. Тобто ці ніші, вони підтверджені цим фактором, і Google на це дуже сильно звертає увагу. Що я маю на увазі? На прикладі, є медицинський сайт, який там, це якийсь там пластичний хірург. І цей сайт не показує, наприклад, лице цього хірурга. Є просто загальна інформація, ми робимо пластику, ми робимо такі, такі, такі дії, але не показує врачів, не показує, де він знаходиться нормально, да, нема оформленої сторінки, нема більш розгорнутої інформації про клініку, нема сертифікатів там чи чогось іншого. І ці фактори, вони впливають на те, що Google не поставить ваш сайт в топ, а поставить більш якісний з цього приводу сайт. А ви будете думати, чому? Бо у вас все окей по SEO. Тому зважайте на ці фактори. Цих факторів більше 50 зовнішніх і внутрішніх, тому вам краще пройти аудит по E-A-T і зрозуміти, де саме ваш сайт ще не допрацьований з цього приводу. Що ж, переходимо далі. Четвертий пункт – це якісний контент. І я зараз навіть не про тексти, які всі звикли писати, вже там копірайтинг, SEO, ми все це проходили. Я зараз взагалі про весь контент на вашій сторінці сайту. Це може бути якісні зображення, унікальні якісні зображення, зверніть увагу. Це може бути якісь графіки, якісь таблички, якщо у вас це підходить по направленості. Це може бути навіть відео, але зверніть увагу теж на швидкість завантаження цього відео, щоб у вас сторінка не грузилася там 15 секунд. Далі це може бути ще якісь окремі блоки, які корисні для користувача, якісь цитати, якісь щось, те, що додає вашому контенту на цій сторінці якості і розгортає відповідь на питання користувача ще більш детально, і він отримує всі повністю відповіді на питання, коли переходить і читає контент вашого сайту. Це особливо стосується інформаційних сторінок, наприклад, блогу, але і сторінки каталогу теж потребують, наприклад, картинок, бо у нас був експеримент, ми проводили такі дії, ми робили на певної кількості сторінок сайту клієнта контент без картинок і на іншому з картинками. Так от ті, які робилися з картинками і фотографіями унікальними і якісними, вони показували кращі результати. Це дуже простий експеримент, який показав, що це працює і дає результати.
Далі, рухаємося до п'ятого пункту. І це брендовий трафік. Так, взагалі бренд треба зараз прокачувати. Якщо ви думаєте, що ми там відомий бренд і, в принципі, нам не треба це прокачувати, то ви помиляєтеся. Дуже багато що зараз бачу клієнтів, які приходять, начебто відомий український бренд, супер. Дивишся, його гуглять дуже багато людей, але не знаходять сайт, бо хтось, якийсь там ділер по SEO прокачав цю брендовий запит, це сторінка бренду окремо на його сайті вказана, там розписана і все є, і вона показується в топі. А офіційний сайт цього бренду стоїть на нижчих позиціях, тому що він не займався цією складовою. І це дуже погано, бо інколи ви так втрачаєте там 30-40% свого трафіку на старті. Це дешевий SEO-шний трафік, який можна отримувати тут і зараз, тому зверніть на це увагу, це дуже важливо. Як його прокачувати, це тема для окремого відео, але це відносно швидко і просто можна зробити мінімальними бюджетами і сроками. Тому не зволікайте і прокачуйте свій бренд в інтернеті. Далі. CTR сторінок. А що саме я маю на увазі? Тут пункт про те, що ви повинні пропрацювати з дизайнером саме складову сторінки, яка продає, тобто ви проаналізуєте, наприклад, так, як користувач переходить на сайт, що він бачить, куди йде, це можна зробити сервісами по типу Clarity, Hotjar і подібними. Ви бачите кліки, куди він клікає, ви бачите, як він заповнює там форму або щось інше, з яким контентом він взаємодіє. Далі ви робите висновки і робите коректировки в дизайні, щоб конверсія сайту збільшувалася. Так, на прикладі там зміни навіть форми заявки або корзини збільшувався саме клікабельність по цій формі, наприклад, або відсоток конверсії в корзині збільшувався за рахунок того, що просто робили її зручніше, якісніше, і це те, що можна тут і зараз поліпшити. Також можна зробити клікабельність сторінок вище за рахунок якісно пропрацьованих блоків, окремих блоків на сайті. Це перелінковка, це додаткові такі штуки, які допоможуть користувачу правильно зрозуміти контент, перейти на потрібні йому сторінки і зробити конверсію. Це важливо, тому теж враховуйте це. Особливо, якщо у вас є блог, блог може збирати дуже багато трафіку, але не конвертувати його. І тут важливо, що ви на якомусь етапі, коли у вас вже пішов трафік на блог, наприклад, робите форму там, робите певні дії, щоб заволікати клієнта вже по воронці, І це набагато простіше і дешевше, ніж цей самий трафік умовно отримати на якісь конкурентні сторінки каталогу. Пропрацювати просто сторінку статті блогу. Тому не забувайте про це, робіть це на своєму сайті. І останній пункт, який я хочу виділити, це зручний дизайн. І тут ми кажемо про взагалі все, що починаючи з першої сторінки головної, закінчуючи іншими там сторінками навіть контактів, бо інколи, як і на мобільному пристрої, так і на десктопі, ви думаєте, що дизайн – це вторинне, а насправді за рахунок дизайну, за рахунок якісного коду, навіть якщо з точки зору технічної дивитися, Google розуміє, що перед вами не просто якийсь сайт-пустишка, а це якісний сайт, там все гарно пропрацьовано, і це симбіоз дій, тобто є вплив на конверсію, є вплив на SEO, є вплив взагалі до вашого бренду, тобто ви це комплексно закриваєте. У вас Google бачить не тільки те, що, наприклад, з точки зору коду у вас все правильно, там верстка зроблена і це дає теж буст, а ще бачить, що користувач, йому зручно користуватися сайтом, йому приємно користуватися, він більше залишається на сторінці. Це все фактори, які дозволяють Google оцінювати ваш сайт ще краще і давати йому в топові позиції. Ну і взагалі це впливає на конверсію. Тому враховуйте це, робіть редизайн, краще робити його там кожні там, 2, 3, 5 років, я не знаю, в залежності від того, наскільки якісно ви його пропрацьовували до цього. Якщо ви взагалі не робили, у вас там, наприклад, якась стандартна шаблонна тема на WordPress або OpenCart, то забуваємо про це, йдемо, інвестуємо в свій сайт гроші, робіть якісний дизайн, це точно підійметь вам конверсію, і ви скажете мені дякую. А я кажу вам дякую за те, що подивилися це відео. Підписуйтеся на канал, ставте лайк і пишіть коментар, мені буде дуже приємно. До зустрічі!